Добрий вечір, малята! Ми сьогодні слухаємо казку про домовичка та хлопчика Хочуна Буркучуна. Ох-ох-ох, зітхнув домовичок Тухтунька. Закінчилось моє спокійне життя. Знов хлопчисько вередує. Із самісінького ранку тільки й чути. Хочу це, хочу те, дайте скоріше оте, а оце не хочу. Домовичок сумно зітхнув ще раз. Уже 3 тижні минули, як у будинку оселилась нова родина із хлопчиком Тимком. Утім, Тухтунька називав його Хочуном Бурчуном, бо шестирічний хлопчисько весь день командував бабусею, а ввечері втомленими після роботи батьками. Домовичок зазвичай був схожий на маленького гнома. Лише замість ковпачка шапочки на голові в нього був зелений в'язаний беретик. Якщо ви вважаєте, що домовички не чесані та не прибрані, тому що їх ніхто не бачить, то ви помиляєтесь. Тухтунька був дуже охайний, чепурний та чемний. Хочу морозива! Білий пломбір хочу у вафельному стаканчику, а ще краще 2 пломбіри, а ще джему вишневого до морозива бажаю. Давайте скоріше. Дитино моя, онучко, вимовила бабуся, на сніданок морозиво не їдять. Вівсяна каша з яєчнею на тебе очікує. Це корисна їжа. Тоді зовсім не буду їсти, не хочу. Спати буду. Хочу довго спати, відповів Тимко і перевернувся на інший бік. Домовичок зітхнув уже роздратовано. Він трохи сумував за попередньою родиною, що довго жила в будинку. Він дуже звик, хоча його ніхто ні разу не бачив, до смачних ароматів домашніх пирогів, привітних батьків та веселих чемних дітей, хлопчика і дівчинки. Тухтунька іноді обертався на сіреньку мишку, і дітки його пригощали смачним сиром, а іноді перетворювався на синичку, яку діти годували з долоняк насінням. Гарні були дні. З дитячої кімнати знов пролунало. Або морозива дайте, або нову іграшку купіть, або буду довго спати, хочу, щоб мені ані бабуся, ані матуся не заважали довго спати.
Домовичок, перетворившись на маленького павучка, сидів під самою стелею та спостерігав за новими капризами хлопчиська. Хочун-кричун продовжував вередувати. Немає спокою нікому від нього. Ні вдень, ні зранку немає спокою, уже сердито думав Товтунька, який ніяк не міг виспатися. Домовички зазвичай удень багато сплять. Така в них природа, бо вночі будиночок охороняють. Що, малий вередуне буркотуне, хочеш, щоб усі-усі твої бажання тієї ж миті здійснювались? Голосно запитав Товтунька павучок. Хлопчиська ошелешено подивився навколо себе. Поглянув на стелю. Ніде нікого не було. Лише якийсь малесенький павучок сидить. Та від несподіванки Тимко прошепотів своє звичне «Хочу!». Ну, тож нехай так і буде. Павучок-домовичок покрутив у повітрі тоненьку ниточку з павутиння, кинув додолу і зник. А може, нарешті пішов спати до своєї потаємної комори? А тим часом до кімнати Тимка зазирнула матуся. Синку, вставай скоріше. До школи час збиратися, умиватися, снідати. Твої однокласники вже, мабуть, до школи добігли. Хочу довго спати і щоб мама мені не заважала, сердито прошепотів малий вередун. І раптом, раптом опинився в барлозі бурої ведмедиці. Спи, малий, спи, мій синку, прошепотіла велика-велика матуся ведмедиця й погладила його, Тимка ведмежатка, своєю кудлатою лапою. Ще довго-довго потрібно спати. 3 місяці до весни. Ніхто тобі не буде заважати. Оце так. Що ж це коїться? Майнула думка в голові Тимка Вередуна. Утім, тепер він був бурим ведмежам. Та від подиву спати йому зовсім не хотілося. Він зробив спробу щось сказати, але лише пробурмотів щось незрозуміле ведмежою мовою. Спи, малий, коли довго спиш, весна швидше настає, і ніяких сніданків. Ми, бурі ведмеді, спимо всю холодну зиму. Не хочу я так довго спати, не хочу холодної зими, захнюпав Тимко ведмежа. Що це зі мною трапилося? Хочу, щоб було тепло, хочу жаркого літа, хочу бути поряд з мамою, навіть якщо вона чимось зайнята.
Не встиг він промовити своє бажання, як опинився, здогадайтесь де? У спекотній Австралії, у сумці в мами кенгуру. Було дуже тепло, навіть жарко. Тимко кенгурятко зробив спробу висунути голову й лапки назовні. Як матуся кенгуриха запхнула його знов усередину та пострибала у своїх справах пустелею. Сиди, малий, спокійно, бо в мене багато справ. Ні, я так не хочу, не хочу, підстрибував у тісній сумці Тимко кенгурятко разом з великою кенгурихою. А та спритно бігла, стрибала попід австралійськими деревами. Було дуже жарко і незручно. Хочу, щоб було не так тісно й жарко, хочу, щоб прохолодно було, води хочу й тиші, пробурмотів капризун Вередун. Та тієї ж миті опинився, ви не повірите де. У морі! У прохолодній морській воді, в незвичайній тиші. Поряд плавали різнокольорові рибки, на дні лежали звичайні анемони. Десь віддалік пірнали дельфіни. А Тимко, морська зірка, лежав на піщаному дні й в розпачі міркував. Що ж це за диво? Тепер я в морі. Що це коїться? Чи сон такий незвичайний? Час, напевно, прокидатися. Поряд з ним пропливла якась величезна риба. Тимкові, морській зірці, стало не по собі. Я згоден їсти вівсяну кашу на сніданок хоч щодня, аби тільки не жити в морі посеред медуз та риб, вигукнув хлопчик, і ось до великої зали в палаці герцога увійшов слуга дворецький та, чемно кланяючись на англійський лад, вимовив: «Вівсянка, сер!» Тимко озирнувся довкола себе і зрозумів, що тепер він старий сивий герцог, власник величезного маєтку. І сидить він у старовинному кріслі та спостерігає за сірими хмарами на лондонському небі. Ой, лишенько, оце так справи. Я раптом став старий. А як же моє дитинство, друзі, школа? Прошепотів Тимко старий герцог. Вередувати й командувати йому вже зовсім не хотілося.
Усі його бажання здійснювалися миттєво, але радості не приносили. Тоді він почав міркувати, що ж це коїться, та й згадав крихітного павучка, свої капризи і дивовижний голос, який пролунав з-під самої стелі. Мабуть, я щось не те робив, рідних не поважав, вередував, але ж потрібно було бути обережним зі своїми бажаннями. Сидів у кріслі перед тарілкою з англійською вівсяною кашею старий герцог Тимко. Мабуть, потрібно спочатку добре подумати, а потім чогось бажати. Та й вередувати неввічливо. Як там мої рідні? Як я за ними скучив? Навіщо ж я так поводився? Думки мерехтіли в голові Хочуна-Бурчуна, немов яскраві лампочки з ялинкової гірлянди. Соромно й сумно стало Тимкові, сивому герцогу. Хочу додому, до своїх рідних, хочу до школи піти, хочу навчатися бути чемним, хочу бути уважним до своїх бажань. Ледве він прошепотів це, як опинився вдома. До кімнати зазирнула матуся. Синку, швидше вставай, до школи час збиратися. Сніданок на столі чекає на тебе. Хлопчик Тимко швидесенько підскочив з ліжка. Доброго ранку, мамо! Я тебе дуже люблю. Я хочу тебе і всіх рідних обійняти. Я до школи хочу. Вигукнув та й застиг на місці, бо в голові думка майнула. Чи добре, чи чемно я сказав? Чи гарне це бажання? Чи не опинюсь я знову десь далеко-далеко? І полегшено зітхнув, бо все було на місці. Усе було добре. А під самою стелею сидів та посміхався домовичок-павучок. Відтоді кричуна-бурчуна неначе підмінили. Став він звичайним, чемним хлопчиком. А домовичок міг спокійно собі відпочивати та радіти, що в будиночку запанували лад та спокій. Малята, чи сподобалася вам ця казочка? А що найбільше запам'яталося? Яким був Тимко на початку історії? А який він став?
Подумай, чого навчає цього казочка? А зараз влягайтеся в свої ліжечка, закривайте оченята і нехай вам присняться красиві сни. На добраніч!